Добрий день, друзі! В своєму майстер-класі я хочу вас навчити в'язати різдвяний віночок. Для цього потрібна пряжа новорічних кольорів: зелений, красний і, звісно, білий. Далі нам потрібне кільце. В своєму майстер-класі я використовувала кільце від йогурта або від пластикової 6-літрової, 5-літрової баклажки. Таке кільце, яке для фіксації. Далі я використовувала для оздоблення ленточку, стрічку і сніжинки, такі маленькі, блискучі. Також нам потрібен гачок, якого номеру в залежності від товщини пряжі або ниток. Також нам потрібні ножиці, голочка і, звісно, увага і добрий настрій. Починаємо в'язання з основного кольору. Початок в'язання в нас буде красного кольору. Так. Робимо початкову петельку. Звичайну початкову петельку. Далі прикладаємо кільце і виконуємо в кільце до ниточки, витягаємо петельку і робимо стовпчик без накиду. Зробили стовпчик без накиду, хвостик нашої пряжі проклали на кільце. І далі виконуємо стовпчики під кільце, витягли ниточку, у нас дві петельки і пров'язали стовпчик. Знову під кільце, до ниточки, витягли петельку і зробили звичайний стовпчик без накиду. І так будемо в'язати 32-36 стовпчиків, в залежності від товщини пряжі і розміру вашого кільця. Виконуємо стовпчики без накиду, щільно здвигаємо їх щільно одне до одного. Завершуємо обв'язку нашого кільця, виконуємо 35 і 36 стовпчик. Далі з'єднуємо кільце з'єднувальним стовпчиком. Це з'єднувальний стовпчик.
Важко пров'язується. Так, з'єднали. Починаємо другий рядочок нашого різдвяного віночку. Ми в'яжемо стовпчики без накида під дві дольки, під дві дольки. Звичайні стовпчики без накида під дві дольки. І кожна третя петля ми виконуємо прибавку. Що таке прибавка? Це коли ми стовпчик в'яжемо двічі в одну петельку. Таким чином я пров'язала в одну петельку два стовпчики. Далі знову виконуємо три стовпчики звичайні. В кожну петельку по одному стовпчику. Так робимо тричі. Третій стовпчик у нас буде з прибавкою. Ми в'яжемо двічі в одну петельку. Перший стовпчик і далі знову в цю саму петельку ми виконуємо стовпчик другий. Таким чином ми виконуємо весь другий рядочок. Кожна петелька, кожна четверта петелька буде у нас з прибавкою. Три стовпчика звичайні, четверта петелька з прибавкою. Рядочок. Завершуємо рядочок другий, дов'язуємо останні стовпчики і замикаємо в'язання з'єднувальним стовпчиком. Далі починаємо в'язання білими і зеленими ниточками. Білими і зеленими ниточками. Обрізаємо красну ниточку з невеличким запасом, щоб ми могли її сховати. Далі починаємо в'язати білим кольором. Витягаємо першу білу ниточку і закріплюємо її повітряною петелькою. Далі виконуємо 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6. Витягаємо петельку трошечки і залишаємо її. Далі вводимо в роботу зелену ниточку. Залишаємо невеличкий хвостик, витягаємо ниточку, закріплюємо її повітряною петелькою і також виконуємо 6 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. Витягаємо невеличку петельку, трошки витягаємо її. І далі Повертаємось до білого ланцюжка. Білий ланцюжок, внов вділи його на гачок і прибрали зелений ланцюжок. Далі наступна петелька після зеленого ланцюжка вільна, і ми виконуємо сюди стовпчик без накиду. Виконали стовпчик без накиду. І далі для наступного ланцюжка виконуємо 6 стовпчиків, 6 повітряних петель. Виконуємо 6 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. Трошки витягаємо петельку і повертаємось до зеленого ланцюжка. Вдіваємо його на гачок і прибираємо білий ланцюжок. Далі в першу вільну петельку вдіваємо гачок, витягаємо ниточку і виконуємо стовпчик без накиду. Далі для наступного ланцюжка в'яжемо 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Витягаємо петельку. Так. Повертаємось до білого ланцюжка. Зелений ланцюжок прибираємо і притримуємо його на ізнанки нашого віночку. Далі в перший вільний стовпчик виконуємо стовпчик без накиду білого кольору. Виконали стовпчик, виконали. І далі робимо заготовку і виконуємо 6 повітряних петель для наступного ланцюжка. Раз, два, три, 4, 5, 6. Трошку петельку витягаємо. І далі так само вдіваємо зелену петельку на гачок, а білий ланцюжок прибираємо. Далі знаходимо першу вільну петельку і робимо стовпчик без накиду зеленою пряжею. І далі робимо заготовку для наступного ланцюжка. В'яжемо 6 повітряних петельок. 4, 5, 6. Трошки витягли петельку І повертаємось до білого ланцюжка. Завершуємо в'язання третього рядочку нашого різдвяного вінка. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, п'ять, шість. Далі наділи на гачок білий ланцюжок. Так, зелений за роботою. В першу вільну петельку зробили стовпчик і знову 6 повітряних петелек. Раз, два, три, шість. Так, зелену. Так, і це ми повинні зробити, доки в нас є вільні петельки, щоб все кільце було закрите. Так. Це вже остання зелена петелька. Так, остання зелена петелька. Далі виконуємо, вдіваємо на гачок білий ланцюжок і остання у нас біла петелька. Біла петелька. Так. Обрізаємо ниточку, обрізаємо білу ниточку. Так, і витягаємо наші ниточки. Далі виводимо їх за роботу. Виводимо їх за роботу на виворітний бік. Так. І далі ці 4 ниточки ми повинні закріпити і так, щоб їх не було видно, і щоб вони не розпустилися. От, проводимо голочкою проводимо крізь стовпчики нижнього рядочку і вдіваємо їх в голочку. Вдіваємо в голочку. Ще раз спробуємо. Так. І так, проділи. Так, і таким чином ми повинні ще сховати 3 ниточки. І так, ми завершили в'язання різдвяного віночку. Далі прикріплюємо ниточку з виворітної сторони. Так, зав'язуємо вузлик.
І наш різдвяний віночок майже готовий. Далі ми можемо придумати для його прикрасу і для оздоблення. Можна прикріпити отакий із бантик із наших ленточок. Можна прикріпити різні сніжиночки або помпончики. Цим віночком ви можете прикрасити оселю, прикрасити новорічну ялинку або подарувати людям тим, кого ви любите. Я поздравляю вас з прийдешнім новим роком, бажаю вам щастя і всіх-всіх благ, і, звісно, нашої перемоги.